Ще один пункт пропуску готовий до відкриття. В обласній військовій адміністрації повідомили, КПП «Дяківці» з української сторони обладнаний усім необхідним устаткуванням та відремонтований. Нагадаємо, реконструкція міжнародного пункту пропуску «Дяківці» розпочалась ще у 2015 році в рамках транскордонного проєкту.
Це однозначно добре, тому що місцеві жителі, наші гості міста, які транзитом, да, приїжджають в нашу область, можуть вибирати, як їм зручніше рухатись в ту чи іншу точку. Це перше. Друге, це дійсно розвантажить пункт пропуска Порубне. І ми прогнозуємо, що більша частина саме легкових транспортних засобів, пішоходів обере пункт пропуска Дяківці, що в свою чергу нам дозволить збільшити оформлення вантажних транспортних засобів.
Про те, що коїться у межах відповідальності Чернівецького прикордонного загону, дивіться незабаром на YouTube-каналі та в ефірі С4.